Привіт, малята!
Привіт, малята!
Вітаємо вас на каналі Niki Dream Tales
З вами niki.
та Лана. Запрошуємо вас у дивовижну подорож чарівними казками. Шарль Перро. Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає. Бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так далеко», – відповідає йому червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж піду до неї навідаюсь. Я ось тією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимось, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою. Та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук, хто там? «Це ваша внучка, Червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала». Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: Це ваша внучка Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди, полежи зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд у її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі, каже вона. Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі? А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся й Червона Шапочка, живі та здорові. Казочка завершилася, але попереду ще багато чарівних історій.
Дякуємо, що були з нами.
Підписуйтесь на канал Niki Dream Tales,
І ставте лайки.
а також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити більше чудових казок.